Сьогодні, у час розвинених технологій, коли кожен читає і дивиться новини про війни та катаклізми на персональних гаджетах, користуючись інтернет-покриттям, важко уявити, що не так давно не було навіть електрики, не було холодильників та пастеризованих продуктів у них. Про унітаз, гарячу воду в крані та центральне опалення, ніхто навіть не знав. Сьогодні будь-яка людина живе так, як раніше не могли жити навіть царі, маючи можливість стежити за планетарною політикою та новинами, сидячи у теплій квартирі чи будинку, маючи поруч туалет, ванну та вдосталь їжі тривалого зберігання у морозильній камері. При цьому всім благам цивілізації людство завдячує віруючим у Бога, геніальним науковцям. Таким, як Фарадей, який відкрив електрику, пастер, який дав метод пастеризації, та сотням інших богословів відкривачів з наших шкільних підручників. Однак багато хто в 21 столітті, користуючись досягненнями християн, перестали потребувати Бога, адже життя стало дуже комфортним. За безбожність і приходить руйнація цивілізації, яку Господь дозволив збудувати, даючи своїм дітям великі наукові відкриття. Людям став непотрібний Бог, тому світ розривають війни, природні катастрофи, епідемії та інші глобальні та персональні лиха. Основа цивілізації, технологічного прогресу, науки та інших благ це Творець Всесвіту, Бог. І нам треба повернутися до нього, вивчати Біблію і виконувати Його волю. Напишіть нам, і ми допоможемо вам жити у благословенні, а не проклятті. Як прожити яскраве життя, подолати всі труднощі та допомогти багатьом людям? Життя великого біолога, науковця та християнина Луї Пастера дає відповіді на ці запитання. Він зробив найбільший внесок у світову освіту, науку та медицину, ім'ям науковця названий процес знезараження молока та інших продуктів пастеризація. Пастер також відомий тим, що був противником еволюціонізму і вивів закон біогенезу, згідно з яким усі живі організми походять від інших живих організмів, а не спонтанно зароджуються. Луї Пастер народився у Франції у 1822 році в сім'ї шкіряника, де отримав християнське виховання. Хоча в нього були погані оцінки в школі з багатьох предметів, він дуже хотів вчитися. Тому, незважаючи на невдачі, він продовжував наполегливо це робити і після школи в 1842 році отримав ступінь бакалавра. А в 1845 році ступінь магістра. Науковець прославився тим, що був великим практиком. У першій половині 19 століття більшість науковців була здебільшого орієнтована на теоретичні дослідження. З 32 років пастер, бажаючи використати науку на благо людей, очолив створений ним факультет прикладних наук. Щоб навчити науковців, як застосувати теоретичні знання для вирішення проблем бізнесу та промисловості протягом двох років, Луї Пастер вивчав ферментацію, та, всупереч думці хіміків, які вважали, що вона є хімічним процесом, експериментальним шляхом довів, що бродіння це результат життєдіяльності маленьких живих істот, мікробів. Завдяки відкриттям науковця була створена нова галузь науки мікробіологія. Свій прогрес у науці науковець християнин пов'язував з Богом. Чим більше я пізнаю природу, тим більше вражений тим, що створено творцем, наука наближає людину до Бога. Тут знаходиться відповідь на запитання чи повинен християнин. Бути найкращим фахівцем у своїй сфері діяльності, так, нам треба бути не лінивими і рабами гріха, а вірними та старанними, як говорив Ісус Христос. Після повернення з Лілля в 1857 році Луїс став директором наукових досліджень у вищому навчальному закладі під назвою Нормальна школа, продовжуючи роботу над вивченням бактерій. Він зробив своє найбільше відкриття закон біогенезу, який спростовує еволюцію живого з неживого, як давні греки, так і деякі люди ХІХ століття вірили, що життя може самозароджуватися. Хоча ідея самозародження опаришів з м'яса, що розкладається, була спростована італійським біологом Франческо Реді ще в 1668 році. Деякі дослідники продовжували чіплятися за ідею самостійного виникнення мікроскопічних тварин. Дарвін, який видав свою книгу про походження видів у 1859 році, теж вважав, що життя самозародилося. Щоб спростувати цю теорію, пастер в 1860 році прокип'ятив бульйон, вбивши мікроби, які знаходилися в ньому. Далі він дозволив циркулювати повітрю над бульйоном у спеціальному скляному посуді, не дозволяючи мікробам потрапляти у бульйон із відкритого повітря. Як і очікувалося, нові мікроби у бульйоні не з'явилися. Результати дослідження показали мікроби з'явилися у бульйоні лише потрапляючи з відкритого повітря, але не зароджувалися спонтанно, таким чином. Луї Пастер ясно показав, що мікроскопічні істоти повинні з'явитися на світ від батьків, схожих на них самих. Робота Пастера завдала смертельного удару по ідеї самозародження. Усі отримані з того часу наукові результати суперечать ідеї спонтанного зародження, займаючись все життя пошуком причин різних процесів. Науковець постійно розмірковував про причину всіх причин, говорячи, що причиною всіх причин є єдиний божественний імпульс, який утворив Всесвіт. Науковець дуже багато працював, цінуючи кожну хвилину свого життя і зробив величезний внесок у перемогу над безліччю хвороб. Він досліджував збудників сказу, курячої холери, сибірки. Пологової гарячки та холери, а також запропонував спосіб запобіжних вакцин від сказу та сибірки у тварин, принципи якого використовуються до сьогодні. Якісна вакцинація, розроблена Луї Пастером, допомогла врятувати життя мільйонам людей. Визнаючи його заслуги, багато людей з усього світу допомогли йому заснувати інститут для вивчення та лікування хвороб. У 1875 році він закликав лікарів мити руки перед операціями, оскільки це знижувало смертність. То чи має наше життя залишити слід в історії? Так, життя фундатора мікробіології є яскравим прикладом для інших людей до сьогодні. Як один з провідних науковців свого часу пастер публічно заявив про свою віру іншим людям. Ми знаємо про віру великого мікробіолога не лише завдяки його власним словам, але також зі свідчень його родичів та оточення. Про його християнську віру знала вся Франція. Луї Пастер бачив у своїй праці, як і інші християни-науковці, можливість досліджувати творіння і через це пізнавати Бога Творця. На відміну від дарвіністів, які вірять у випадковість і хаос, він бачив у своїй роботі докази задуму та мудрості, говорячи, чим більше я вивчаю природу, тим більше я здивований роботою Творця. Ще прийде день, коли сміятимуться над дурістю сучасної нам матеріалістичної філософії. Тож чи має віра бути інтимною та схованою від інших? Ні. Проповідь іншим людям про Ісуса Христа є ще одним із секретів успішного християнського життя. Ми повинні бути людьми впливу та проповідувати скрізь. Ще одним із секретів успіху пастера була молитва під час роботи. Роблячи найбільші відкриття, науковець не покладався на свої сили, але смиренно просив допомоги у Бога. Так, він палко молився в ніч. Після першого використання створеної ним вакцини від сказу, над якою він працював 5 років, і дев'ятирічний хлопчик, укушений собакою, вижив: Тож чи потрібно тоді нам молитися? Так, адже молитва є спілкуванням з Богом, і через неї ми отримуємо розуміння, як прожити плідне життя і отримати Божі благословення. Проживши результативне і довге життя, науковець помер 28 вересня 1895 року, залишивши воістину видатний внесок у науку. Він мав нелегке життя, померло декілька його дітей, а він сам переніс інсульт. Але пастер незмінно продовжував вірити і надіятися на Господа будучи твердо переконаним у створенні світу Богом і рішуче виступаючи проти дарвінівської теорії еволюції, яка не відповідає науковим даним. Протягом життя Луї Пастер отримав дві сотні нагород, завдяки його діяльності у Франції та пізніше у всій Європі, відбувся поступ технологій у фермерстві та сільському господарстві, розмірковуючи про своє життя. Науковець сказав: Брак знання відокремлює від Бога, але справжня віра приводить до нього. Напишіть нам, щоб отримати звільнення, зцілення і щодня перебувати у спілкуванні з церквою, стати сім'єю та дітьми Божими.